Значить, задача наша розібрати і почистити головку типу E3D, яку, коли друкувалася, в неї щось попало, її забило і при тому ще й заклинило розплавленим пластиком. Так, значить, для цього нам потрібен такий інструмент. Це горелка, пінцет і ключ для того, щоб відкручувати гвинтики. Так, гвинтики зараз не відкручуються, оскільки там все заклеїлося пластиком. І що ми робимо? Ставимо головку на тиски, вмикаємо горелку і починаємо її гріти. Паралельно можемо контролювати, як розкручуються чи не розкручуються гвинтики. Так, один пішов. Для того, щоб ми потім збирали і все добре збиралося, нам треба гвинтики вичистити насухо. Для цього її треба потримати під факелом горілки. Вони тоді стають, тільки треба його кудись складати зараз. Ми ще кудись так, ну і будемо складати на металеву поверхню. Так, значить, один гвинтик відкрутили. Це той, що відповідає за сопло. Зараз ми, в принципі, зможемо відкрутити сопло, якщо нагріємо. Будемо брати ключ за сопло. Спочатку тоді візьмемося за те, що ці гвинтики вони малуваті, і тому є проблема з тим, що вони не завжди легко відкручуються. Ось. Після того, як ми розігріли деталь, за рахунок термічного розширення воно відкручується все набагато, набагато легше. Ось ми витягуємо гвинтик, інакше б ми його просто зірвали б йому головку, ми б його не змогли розкрутити.
Інакше, ось. Зараз я його теж почищу. В цій роботі треба дуже обережно і пам'ятати, що температура в пламені десь 1300 градусів. І шкіру воно спалює просто за секунду. Бути дуже обережним. Весь пластик просто випаровується. Після цього залишається чистий метал. Я думаю, що можна навіть зараз крутити. О, ще вона не встигла остити. І ми її розкручуємо. Так. Так. Ще нам треба скрутити цю частину. Так вона не скрутиться, оскільки вона все заклеїлася. Тому її знову треба нагріти, щоб пластик розм'як. Це воно легко виймається. Це достатньо гаряче. Так. Все, тепер <clears throat> перший етап закінчено, ми її повністю розібрали. Тепер ми переходимо до другого етапу. Другий етап — це очистка всього цього від пластика. Оскільки цей пластик, він гірше як клей, він як смола, це все заклеює. Нам треба зараз його вичистити. Це пластик ПЛА, він нічим не розчиняється нормально. Ну, точніше, розчиняється всякими дихлоретанами. Це довго і шкідливо. Ми його зараз швиденько вичистимо. Значить, нам треба почистити головку, сопло почистити, почистити оцю трубочку термобар'єра, гвинтики ще раз перевірити і почистити цей саму алюмінієву деталь. Це чиститься за допомогою горелки.
<clears throat> На пламені такої температури <clears throat> пластик весь просто-напросто випаровується. І ми його випалюємо з усіх поверхень насухо, з усіх поверхень, які у нас є. Це у нас дірочка цього термістора, дірочка для гвинтиків. Це у нас там, де у нас ці лежать кріплення. Випалюємо до тих пір, поки у нас не залишається значних частин пластику. Так, переходимо до другої деталі. Значить, ці деталі важливо насухо випалити весь пластик зсередини, щоб новий пластик, який йде в трубочці, щоб він до старого не прилипав. Треба, щоб його там все було сухо і нічого не липло до нового пластику. Значить, ми зараз випалюємо його ззовні і випалюємо його зсередини. Бачимо, як виходить пластик. О. Нам треба випалювати до тих пір, поки звідти не піде, з іншої сторони вогонь не піде. О, оце можна вважати, що всередині там сухо і нема ніякого пластика. Чистий голий метал. І трошки вуглецю. Так, ця деталь готова. Так, остання у нас деталь — це наше сопло. Тут ми цю процедуру повторюємо. Закріплюємо її. І вперед.
Можна ще взяти буде маленьку проволочку і перевірити, що дійсно сопло, сам канал сопла чистий. Так, я не можу попасти. Ладно. Насправді нам важливіше випалити просто весь пластик. А, он ще якийсь пластик залишився і капає. Ну, в залежності від того, яка проблема, можна і не повністю випалювати. Якщо, наприклад, саме сопло не забилося, а просто десь його треба прозбирати і збирати заново. Я показую якби зовсім повну процедуру. Так. Ми почистимо сопло. О. І все, сопло вільно ходить. Там якісь мізерні залишки пластика всередині залишилися, але це вже нам не принципово. Сопло у нас чисте, і воно з різьби все очистилось, і ми зможемо обратно зібрати без проблем. Давай.